Резерв для армії військові із С Ш А, Ізраїлю та Грузії, яка колись відчула на собі, яка вона братня Росія, за власною ініціативою після піврічного перебування в нашій зоні АТО приїхали на Київщину передати свій досвід тим, хто незабаром піде на схід на зміну демобілізованим. Що говорять про війну українську ті, хто захищав колись власну країну від зовнішнього агресора, слухав Євгеній Агарков.
Йому лише тридцять п'ять, а він уже генерал. дві тисячі дванадцятого Георгій вже був головою Об'єднаного штабу Збройних сил Грузії, аналог нашого генштабу. Після відходу від влади Саакашвілі молодого генерала судили на батьківщині за перевищення повноважень, але згодом виправдали. Зараз він навчає наших резервістів того, чого особисто навчився під час російсько-грузинської війни.
Много чего похожего, но здесь плюс добавляется, что они, террористы, используют э, мирных жителей, их подготавливают на российских территориях российские инструктора. В Грузии был, был налет двести самолетов, а здесь у террористов сейчас нету авиации, сейчас не поддерживают э, морские силы. Ну, надо готовиться к худшему.
Война, сценарий, то же самое, что было у нас. Написана она давно, и сейчас хуйлов, извиняюсь за выражение, решил, что надо уже завоевывать Украину.
Давид теж з Грузії, та для нього українська війна не чужа. Каже, маємо спільного ворога, і якби Європа відреагувала ще дві тисячі восьмого на російську агресію, зараз би в Україні було все спокійно. Критикує українських воєначальників за те, що не дають дороги молодим, які швидко вчаться.
Я бы в данный момент бы начал бы подготавливать младший состав командиров, чтобы они полностью смогли проводить операции, командовать, планировать.
Воякам треба вчитися щонайменше три місяці, щоб був якийсь результат, кажуть інструктори. Недосвідченість бійців та відсутність професійних вчителів обов'язково проявляються на фронті.
В Израиле солдат-разведчик год, один год и восемь месяцев только готовится, и после этого год и четыре месяца служит. Дает ему максимальное количество знаний, чтобы он не, не погиб просто так, чтобы это не было пушечное мясо. И каждый солдат знает, что его вытащат даже мертвым. Большое отличие, что каждый солдат ценен. Самое правильное для Украины на данный момент это было бы привести большое количество инструкторов из стран НАТО, страны, которые воевали.
Професійна підготовка солдата, бойове злагодження підрозділів і довіра до офіцера, який грамотно спланує операцію і поведе бійців у бій. Короткий рецепт перемоги від інструкторів. І хоч далеко не все ще вдається, але іноземні профі зазначають, українська армія вже не та, що рік тому. Євгенія Гаркова, Андрій Поставець, СПЕЦКОР, два плюс два.